Так, друзі, усім привіт! Сьогодні у нас буде знову заготовка сіна. Чіпив до ем те свій прес WARTSILA, ну, про який я вам швидше знімав. Отакий, скажімо, коротенький відеоогляд. Все провірив, позмащував. Ну і зараз прямо вирушаємо, будемо тюкувати. Ну і теж для вас щось зніму, покажу, друзі, як будемо, як у нас буде це все виходити. Це мій два П Т С чотири. Ось таким транспортом будемо возити тюки. Тримай. Екотранспорт. Тільки дати пити, травички, хлібчика і все. Можна цілий день возити, не треба ніякою соляркою заправляти. Ось такі, друзі, два П Т С чотири. І зараз вирушаємо і будемо працювати. Так, друзі, приїхали вже на саме сіно, де я скосив. Ось така площа, ну тут, в принципі, небагато, десь біля одного гектара. Це я скосив десь три дні назад. У нас, правда, погода там щось під плюс тридцять, навіть може і під плюс тридцять чотири градуси. Ну, дуже жарко. От, е, трави дуже особо так немає, ну, немає густої маси і сіно, бачите, само від себе висохло. Навіть я його не обертав, не сушив, отак просто скосив і, і все. Сьогодні приїхали, беремо зараз це все докупи збиваємо, ну, в такі валки і буду пробувати тюкувати. Сіно, ну, сіно таке, ну, не суперове, от така всяка трава. Зараз вам спробую показати. Ну, думаю, що для бичків, ну, і таке піде. Бачите, ось така різна трава, якесь таке листя є всяке. Ось така трава попадає. Ну, ось такого, друзі, накосив. Кажу, висушив, протюкую, бо кращого сіна вже немає. Це що у нас є такі поля, що не позабирали орендатори, ну або агрофірми, і можна поїхати трохи ще накосити. Ну це, це ще, я думаю, може так рік-два в подальшому, може і все заберуть. От, і вже так не буде де вкосити. От тому кажу, трохи тут вкосив, трохи собі суданки посіяв, трохи в себе там ще люцерни маю і думаю, що для бичків зможу якось цього сіна взяти, заготовити.
Так, друзі, все, закінчив тюкувати ось цю площу. Буквально, я не знаю, скільки там, може півгодинки часу. Ну, правда, я тюкую на перший діапазон, перша передача, а на мультиплікаторі, так як повишена. От, ну, включаю понижені передачі, бо, ну, кажу, ніколи преса не мав, так не тюкував, то трохи, як то кажуть, ще є якийсь страх, щоб на більші передачі тюкувати. Тому помалу, друзі, не спішу і кажу, на такій передачі тюкую, і воно може трохи по часі довше. Хоча можна і дати більшу передачу, бо тут сіно, бачите, ріденьке. Отак. Дивіться, такі, друзі, виходять тюки. Я вам показував в попередньому відео і хочу ще сьогодні показати. Дивіться, гарно все набито. Тут десь вийшло з цієї площі, ну, я думаю, десь так дев'яносто-сто тюків, плюс-мінус. І, ну, ні одного тюка не розв'язало. Все тюкує шикарно. Гарно все зав'язує, бачите, нитка плотно затягнута. Так, отут, бачите, зав'язує. Гарно всю нитку бере, обрізає. Самі по собі тюки теж гарно набиті. Оцей ніж, що там стоїть, де оцей поршень ходить, теж, бачите, гарно формує оцей тюк, обрізає. І, ну, немає такого, що буває, що там сіно бере так, як стерчить кусками. Тут, бачите, все рівненько. Ну і саме по собі тюки, бачите, гарно набиті. Ну, по вазі вони десь мають, я вам казав, п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів. Більше, друзі, не роблю, бо важко буде на руки, на спину. Для чого це все?
Піднімати, підривати себе. Так, зробив собі менші. Мені тут, як то кажуть, нічого доказувати не треба, бо знову зараз там дехто напише, скаже, та в мене там Сіпма, там чи ну, в когось може Велгер бути прес, зараз скаже, в мене там по двадцять п'ять кілограмів тюки виходять, по тридцять кілограмів. Можете навіть собі робити і по п'ятдесят, по сто кілограмів. Мені без різниці. Мені, друзі, отако підходить, я вважаю, що це і нормально. Кинув собі зручно, ну, чи десь вище кинути, от, чи щось загрузити, то кажу, най будуть трохи такі менші тюки. Ось якось так, думаю, тут це показав. Кажу, друзі, з пресом, залишився задоволеним. Поки що, ну, нічого поганого не можу сказати. Бачите, тюкує нормально. Купляв я цей прес, я вам вже казав, місто Броди, Роман. Десь тут залишу вам контакти, можете до нього зателефонувати і якщо вам цікаво, теж можете собі взяти якогось преса. Роман має там пресів дуже ну, різних, від різних виробників. Різн, різна продуктивність цих пресів буде там, якщо вам потрібно якісь з більшою продуктивністю, можете там собі якісь вибрати. Якщо вам просто потрібно просту модель, та як я собі взяв, щоб так як суто для себе мати, то можете взяти, друзі, ось оцей прес WARTSILA або rivierre casalis. Отак. Зараз будемо вже грузити, хлопці будуть під'їжджати. Що там, Роха, скільки ще тюків буде? Кажу, скільки ще тюків буде? Скільки ще тюків буде? Буде ще. Не, по, не продаєте по дорозі? Ні? Ну дивись. Так, друзі, потроху починаємо вже звозити тюки. Прямо складаємо. Ну, це ми, правда, тут знизу так неакуратно складаємо, будемо давати туди на, наверх. От, ну це, правда, вже пізніше, поки що кидаємо сюди на низ. Отак. Такі, бачите, тюки. Ну, реально, хто, друзі, от хоче купляти собі прес, беріть, навіть не, не думайте. Ну, настільки спрощує працю. Якщо взяти минулі роки, де ми от це сіно вручну заготовляли, ну це, ну це просто ужас був. А зараз собі стюкував, кажу, покидав, поскладав це і в рази набагато простіше. От, ну і часу набагато менше йде на заготовку цього сіна і Ну і по затратах воно може якось вигідніше виходить, ну не треба стільки грошей витрачати. І нервів не треба стільки витрачати, бо зараз, якщо вручну заготовляти сіно, це знову треба когось просити, наймати людей. А так, тут можна взяти дві-три людини, натюкувати і собі потроху возити. Ось якось так. Так що, якщо думаєте тримати худобу, то кажу, друзі, прес. Беріть собі, купляйте, навіть не думайте. Не треба якогось там супер навороченого преса за кучу грошей. Можете взяти собі якусь, ну, суто просту модель і, ну, і все. Ось такі менші тюки робити. І цього вам, кажу, буде вистачати. Для себе зробите. Може буде якась шабашка, теж можете поїхати, ще якихось пару гривень заробити, теж воно зайвим не буде. Або просто натюкувати сіна, можете продати і так далі. Ось якось так. Добре, буду працювати, буду допомагати хлопцям. Так, друзі, все. Закінчив вчора тюкувати. Відчепив, бачите, преса. Трохи його взяв почистив, бо на пару днів не буде на нього роботи, бо у нас передає дощі. Не буду косити свіжої трави, тому все відчепив. Ну, правда, що сьогодні треба краще його взяти тут почистити, де в'язальний апарат, бо бачите, все в пилюці. Зараз візьму компресор, все гарно це все поздуваю, оці всі порохи, оці, ну, всяке зілля від цієї трави, бачите, там ще навіть і куски шнура попадають. Треба поздувати, бо кажу, піде дощ, буде волога, вода, воно це все може позалипати і тоді взагалі буде нереально почистити. А так зараз компресором візьму, поздуваю. Отак. Тут, де в'язальні апарати, тут, де йдуть, бачите, оці вили, теж там є багато цього, цього мусору, сміття. Отак, по шнуру. Ну, шнур ще ніби є, дивлюся. Ну, думаю, ще, ну, тюків сто п'ятдесят, думаю, що можна буде зробити. Отак. Прес, кажу, відпрацював, друзі, вчора суперово. Зауважень ніяких немає, тюкує нормально. Вчора зробили десь близько сто п'ятдесят — сто шістдесят тюків. Ну, це я ще, правда, вчора на менших ділянках там тюкував. Я там мав посіяну суданку. Ось так виглядає, друзі, оця суданка в тюках. Ну, трохи з нею є проблеми.
Я запізно скосив і дуже важко тепер, друзі, оцю траву висушити. І на деяких ділянках я приїхав, коротше, тюкувати і два рази задавився прес. Попадає сира маса і все, бере, забиває. Де трава добре висушена, там взагалі шикарно йде, гарно бере, тюкує. Ну, питань ніяких немає. Де ну, сира трава, сире стебло, все починає набивати. Набиває, де йдуть оці вили, тут може отак забиває і воно так як не проходить далі. Ну і два рази, де поршень в шахті теж забили. Ну, я не знаю, тут спрацювала оця муфта, чи що там є, я не можу сказати. Я, правда, взяв був, зняв, зняв був кардан, зняв оцей захисний кожух, де йде оцей маховик, я покрутив другу сторону, поршень пішов назад. Я трохи там, друзі, був, ну, почистив, взяв звідти оце сіно, цю масу викинув і пізніше знову поставив кардан на трактор, запустив і все почало працювати. Оце два рази так. Ну, де сира маса, де сухо, де сухе сіно, то взагалі тюкує шикарно. Питань, як то кажуть, немає. Тому, якщо, друзі, сієте суданку, то або беріть косіть швидше, не допускайте, щоб вона там росла, ну, більше метра, чи там аж до півтора метра. Має там десь, я не знаю, сорок-п'ятдесят сантиметрів, беріть, скошуйте і все. І тоді швидко висушите і не буде проблем так як з тюковкою. Або, ну, як вже у вас переросла оця суданка, то, я не знаю, дивіться там з погодою, ну, її десь, ну, мінімум треба буде сушити чотири-п'ять, може навіть і шість днів. Отак. Теж зверніть на це увагу. Оці тюки, ну, вони більш-менш такі сухі, ну, все одно, бачите, десь таке попадає трохи зелене оце стебло, то оцей тюк десь важить під сорок кілограм. Оці, я вам казав, мають десь по шістнадцять-вісімнадцять кілограм, ну ці аж по сорок, ну дуже важкі. Отак. Сама трава по собі непогана, я її бичкам кидав, і навіть суху масу отаку теж гарно їдять, сідають, ну, нічого не залишають, то що затюкувати трохи, бачите, проблемно. Це навіть мені і в коментарях там в тіктоці хтось писав, каже, ну, зі суданкою будеш, трохи буде геморой, її висушити і стюкувати. Отак. А так, якщо брати інше сіно, там де я швидше перший раз тюкував, вам показував, то там, кажу, друзі, шикарно все йде, тюкує, нічого там не забиває.
А от по суданці, де переїжджаєш, де попадає сира маса, то трохи є проблеми. Отак, на цьому, друзі, скоріше всього, що буду закінчувати. Зняв для вас, ну, таке коротеньке відео, показав, як ми працюємо, як заготовляємо сіно. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.